Всім привіт! Це коротеньке відео про те, що можна вишити за чотири хвилини вашого часу. Ось я вишиваю елемент, який складається зі шва, косичка і солов'їне вічко. Таких елементів у мене є на цій сорочці дванадцять, а це вже сорок вісім хвилин, і це лише дитяча сорочка. Додайте ще час на заміну нитки, чи треба десь щось попороти, перешити. І ось вже ціла година йде на те, щоб вишити лише ці елементи, які, здавалось, мають лише чотири хвилини вишивання. Загалом, якщо ви вишиваєте на замовлення, таким чином можна і підрахувати вартість вашої сорочки. Ви вишиваєте пробний елемент, рахуєте, скільки їх потрібно на цілій сорочці, і підраховуєте орієнтовну кількість годин, яку ви витратите на певну сорочку. Ну, тільки ще собівартість матеріалів не забудьте додати. Взагалі, формування ціни – це таке дуже делікатне питання, і кожен майстер сам повинен визначати цінність своєї праці. Це дуже суб'єктивно і немає якихось конкретних критеріїв, як визначати вартість своєї праці. Але я радію, що тенденція цінувати ручну роботу росте, і все менше оцих питань здивованих, а чому так дорого? Ну, почнемо з того, що ручна робота – це апріорі дорого, це розкіш. І завжди є аналоги, наприклад, створити сорочку таку самому, або ж, наприклад, якщо це про вишиванки, то придбати сорочку машинної вишивки. Як, от, наприклад, в нас можна придбати сорочку ручної роботи на замовлення, її вишию я, а можна купити сорочку, таку вишиванку машинної вишивки, це наше власне виробництво. Ручна робота – це в першу чергу знання і вміння майстра, це його креатив, це його ідея, це його також технічні навички, адже все має бути виконано дуже якісно і професійно. Це також час, який він витрачає на цей продукт. Це також матеріали, а натуральні і якісні матеріали – це вже плюс до ціни.
Це ще якісь допоміжні витрати, як от, наприклад, світло, яке використовує майстер при вишиванні, або, можливо, навіть масаж спини. Тому я завжди всіх прошу, не знецінюйте роботу майстра, а краще спробуйте самі це зробити. І якраз після цього ти розумієш, що, напевно, не все так просто. А я завершую вишивати свій елемент, роблю закріпку і продовжую вишивати далі. Наступним в мене буде це пазушний розріз. Сподіваюсь, я зможу зняти конкретніше відео про цю сорочку і розповісти вам про усі її тонкощі.